Любі мої малята, доброго дня, доброго зимового дня. Вітаємося, як завжди, по-музичному. Добрий день, малята! Любі мої, погляньте, яка в нас погода на дворі. Сніжок лежить, дуже красиво, дуже гарно. І коли таку погоду ми бачимо, нам хочеться гратися, танцювати, сміятися. Вірно? І ми сьогодні з вами потанцюємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ви всі в мене дуже гарні танцюристи і дуже гарні музиканти. На сьогодні в нас все. Потанцювали, посміялися. Будемо з вами прощатися по музичному спочатку я. До побачення! Зустрінемося!